Ну, все, бачиш там руїни?
То, де?
Сліпий воно.
А, так.
А котра зараз година дня?
Що?
Котра зараз година дня?
Та я не знаю.
Треба подивитися на сонце, де воно. Воно наче заходить. Начебто так.
Ну, так.
О, друзі, всім привіт!
О, друзі, всім привіт! І у нас пес.
Всім привіт. О, так.
У нас, до речі, немає новий 21. Вам рекомендую його зробити. По-перше,
По-перше, тут є ось такі от створіннячка. Брест.
є нові псани, нові картини та багато інших нових. Тому пропоную вам краще закачати.
Ось дивіться, перша нова картина, друга нова картина, третя нова картина. А, до речі, те, що мені дуже подобається, матики втратила.
Я це
700. Так, цей чел щось наглий. З якому далі якась.
Та чел!
Ну, все одно, яка різниця. О, нарешті гляньте, яйко. <laughs> Ось, і два селянини, це батьки Девона.
Я його забула. Дивіться.
<coughs> Ну так от, про що ми, друзі, говорили з Карлом.
Добре. А що ти двері зачинив?
Ну, я непорядний.
Ну да, це не порядок.
То ось про що ми говорили.
Це мій.
Що таке мінус?
Зробити
Ну, ладно, збираємося на нічліг іти до табору. Спеціально не
А ти ночі не хочеш.
вдень, тому що селяни мусять помітити. А я ж казав,
Там саме.
захід.
Коротше, якщо щось, ми гравець 21 запуститься.
Так. А хоча ні, давай зараз просто в моєму вайбер каналі знайдемо. Тому підпишіться, щоб не пропустити.
Давайте підпишіться на основний канал Віку. Підписати лайк на мій канал Україна. Правда?
Так, звичайно.
Це логічно.
У нього взагалі-то скін Карла, просто
А в нього скін
так, а все одно ти ж екран не показується.
мене
А я пишу, просто вони ж тебе бачать і думають.
Так, я
Добре. Вже півні, зараз.
А, це
А в тебе тільки одна труба?
Ні, у мене є труба.
Да, дай мені, будь ласка, траву, а то залізний меч. Ну, меч. Почекай, давай в тебе що там. Два. Ну. О. Дякую. Ну, що йти?
Я
Все. Серйозно. О, боже, боже, обалдеть. Нахрен мені та кришка з дуба. Ну окей.
Це баркадона, знаєш. Давай. Давай.
Пішли.
Зараз. Останемося баркадації.
Пішли. Так, все, я попереду.
Давай.
А, вибач. О.
Що це?
А, не знаю. Серйозно? Це просто пуста. Ця? Ой, вибач. Це кров чи помідор? У.
А ну принюхайся.
Я її скуштував. Це кров.
А ну що там?
То що, ти нічого? Нахрен мені твоє табличка?
Тут диви, тут маленьким шрифтом пишеться: "Ми помремо".
Я що сліпий просто.
Там ліво написано.
Ну, я сліпий, коротше. Ми помремо, то я пішов додому.
Я теж.
Все одно, пора вже спати. Третя ночі, боже. Що й казати?
І правда. Третя ночі тільки.
Правда, цікаво, як ми помремо. Ну, це просто нас хтось хоче нажахати.
Ти з боку там, де картина, а я з цього боку. Тобто це моє ліжко.
Можливо, нас хтось хоче намахати.
Тому що хтось навмисно це побудував.
І хоче нас намахати.
Взяв когось кров, чи що він робив? Серйозно, то кров. Заткнися, свиня, заткнись. Я будинок пососав. Добре.
Можливо, йди до мера, запитай, чи він бачив цей. Мер живе прям близько біля нас, якщо що. От той маленький будиночок то мера. Знайди мера. У нього професія священник.
Священник?
Так, знайди мера.
А чого я, чого не ти?
У мене просто зараз будуть інші справи. От! Я зараз піду на нову пошту.
Я навіть не знаю, що тобі сказати, але немає тут ніяких мерів.
Але по всьому світу немає.
Ну, там Степан біля нашого дому стоїть.
Степан.
Угу.
А я поки беру картоплю. Вона мені зараз просто потрібна. Бо мені казали, що фермер продає щось за картоплю.
О, мер, мер, мер! Стій! Завжди ти тупий!
Що таке? Що таке? Що таке?
Ти куди ти біжиш, е?
Я не хочу, щоб чути тобі.
Завжди. Чуваче. Цей.
Що таке?
Ти нічого дивного не помічав?
Дивно?
Так.
Ні, нічого, а що?
Нікого не бачу там. Нікого?
Ні, нічого, нічого, нікого, жодної речі, нічого такої дивної підозрілої.
А буде. А ця руїна біля нашого будинку, це що?
Що?
Якась руїна біля нашого будинку.
Я навіть нічого не розумію, що ти кажеш.
Ти серйозно? Чувак, зараз зачекай. Ну нікуди не біжи.
Так.
У мера була кров, чувак. Він качає. Я ріл кажу, не ріл качаю. Тебе кров ще.
Зараз мер, в якого золото. Щоб якщо побачимо якогось іншого священника, ну, щоб знати, що мер це саме там, де золото.
Ага.
Так, друзі, я зараз заторговую його. Щоб точно знати, що це він.
Капець.
Все, в мене немає більше смарагдів. Точніше, є їх купу.
Ти ж бізнесмен, іди.
Так, все, у мене діамант. Ясно? Джумен пошта. А, що много прийшло. Ладно, вам один смарагдик, а я пішов. Просто, щоб лежав.
А я зараз.
Піду на базар, а на базарах нікого нема. А що робити, до речі?
А в мене зараз є одна тактика, знаєш.
Яка?
Залізти на церкву і подивитися, чи є хтось кудись.
Ось, глянь, наприклад, що священник, можна подумати, що це мер, але він навіть не прокачаний. Уже вечір скоро буде.
Я скоро, зараз 12 година.
Ну, звідки ти знаєш? Ну, я маю на увазі скоро. А! Ти хворий!
<laughs> О!
Картопля, картопля, продається картопля. Що продається картопля, картопля.
Де яка картопля?
Картопля, продається картопля.
Ну, давай її сюди.
Так, і зараз. А скільки вам?
А ми 7.
Завжди 8 буде. У вас 40 смарагдів.
Ага. У мене, на жаль, нема 40 смарагдів, у мене є ось, на 9.
Так. Окей.
Так, дякую за покупку.
Оля, Оля, Оля!
Тікай, тікає.
А, завис! Карл, так не чесно. Ви взагалі знали, що це був Карл?
Я просто взяв як барані. Безплатно.
Не безплатно за картоплю. Ну будь нормальним. Ну, я не можу тебе повести. Та ну.
О, я бачив там мер ходить.
То це мер лазить.
Мер. А тебе ще де?
Я за тебе.
Лох. Лох.
Сам лох. Краще, я не буду займатися ерундою, я пішов.
Ну ладно, а я зараз буду дивитися чи немає нікого такого підозріленького.
Ну і дивись по собі.
Ну, бо серйозно, може бути щось підозрілий, і він хоче нас знищити. І він якраз тут баламутку і побудував.
Що, Бруно все заховався в свої панцирі?
М?
Бруно щось заховався в свої панцирі.
Завжди біля них бігав.
І що?
Ну і то вони тебе злякались.
Що ти ореш? Підписники можуть подумати, що ти йол тупий.
Стоп, а
Друзі, це всього-навсього
жителі якось дивно поводяться.
перша серія. О, Степан, що ти тут робиш? Степан, стій, зачекай. Степан. Зараз, Степан, подожди. Степан, Степан, зачекай.
Стоп.
Ось, Степан. Що ти мені продаєш? А, відро. Добре. Так хто у нас? Ти у нас залізом, ясно. Це може ти, Степан. А ще й сам Степан якось дивно поводиться.
Та всі жителі дивно поводяться і я когось задерли не бачу. Біля будинку шахтаря.
Давай, здихай, рибка.
Якось.
Ну окей, нікого значить тут не було. Ми свої, значить, тримаємо.
Добре.
Я поки покупаюсь, то що.
Я піду помиюсь. Тільки ж не дивися на мене. Що, мені треба просто помитися. А! Упав в яму! <coughs> Ой.
Дімі, а ти знаєш, що мене кінь в реальному житті в щоку поцілував?
Вперше про таке чую. Ну,
<laughs> Привіт, бра.
ау, я хочу зараз подивитися, як буду задихатися я. Що ти зробив? Я думала, там було щось інше. Вау, вже вечір!
О, скоріше, поки нас той якийсь диван під деревом не побачить. Скоріше.
Який чувак, яким деревом?
А,
Он глянь, мер ганяє.
давай скоріше до мене, скоріше. Я
Який чувак під яким деревом?
під яйцями висить. Подалі від того будинка, подалі, подалі, подалі. Я тебе наздоганяю, наздоганяю, наздоганяю. Зависаю, зависаю, зависаю.
Якщо буде подалі від того будинку, то як ми дійдемо додому? Ну скажи.
І ще поховалася в свою нору.
Хоп.
Сюди їх спать буде. Сантура, ти гівно Сантура.
Ти сам дура?
Це ти Сантура. У мене тут маленька хатка. Вона супер маленька.
О, яка я рада, що? А. Он сонце тільки встало.
Все, це прекрасно.
Що ти там поставив?
Це прекрасно. Ну і що? І знаєш, тобі
Його не буде, коли я його поламаю.
Ну да, не ламай. Нахуй ламай.
Це Степан, здається. Степан, це ти?
Я, здається, зараз піду фермерством займатися.
Ні, це не Степан.
Я фермерством піду займатися.
Я піду рибу ловити.
Тебе що, є вудка?
Ні, нема.
Нема чим займатися. Капець, дощ пішов.
Ну, це ж Степан. Ну,
Як же невчасно, друзі. Дощ взяв і невчасно пішов. Ну, і сяде.
Ну, хтось хахакає, добре.
Стоп.
Мгм.
Мені здається, що це якийсь монстр.
Та який монстр, боже, Карл. Тебе завжди думки.
Ти ж знаєш, я боюся монстрів. Я ж справжній боягуз.
Боягузка, боягузка, обісрала собі гуска.
Обісрала свої підгузки. Ну, капець, якщо чесно. Я ще ніколи не зустрічав монстрів, і дай Бог, щоб я їх не побачив. І в реальному житті, і в Майнкрафті.
В реальному житті їх просто не існує.
Ну да, тому я їх і ненавиджу.
О, деяка риба.
Свинюшка, тільки не топчи, пожалуйста, мене.
О, зараз би взагалі споживала.
А? Та свиня до нас додому хоче. Нормально. Свиня з глузду з'їхала. О, щось мені тяжко якось працювати.
Ой, щось в мене голова болить.
Якось мені треба. Не знаю.
Бо, ну, я пішов додому. Щось в мене нудить. Ой. Дощ, таке відчуття, наче якийсь. А ну. Смак металу. Негайно в дім.
Який о, підожди, підожди.
Все закрито, всі дірки закриті.
Так.
Радіація.
Де радіація? Ще ж летить на нас.
Та вона в реальності.
Якось. Давай тут перенесемо спальню.
Ми пішли там все одно зручніше, тепліше. Степан? Степан, це ти? Ні, це не ти.
Степан що, рибалка?
Так, Степан Рибалка. Я поміряю температуру.
Я теж щось мені погано. На городі називається попрацював.
Ну, друзі.
Так, дістай час, ага. 1, 2, 3, 4, 5. Все, діставай. У мене... Ого, 40, 45.
У мене також. Гроза.
Ти пішла як сам тура липлю.
Ну, да, я вже посплю. Хто вдарився?
Ой, як болить.
Друзі, як ви розумієте, справа у нас кепські.
Нащо, кепськи, я захворів.
Про радіація то нам здала. Я тобі зразу кажу.
О, моя в реальності голова болить.
У мене реально сім'я. Трішки так.
А як мені хочеться працювати.
Треба щось зробити, друзі.
Я піду в лікарню.
Лікарні там прикол нашій селі нема.
Є, просто я ніколи не бачив.
То я з тобою, завжди мене.
Так, стоп. Ось.
Ти де? Де твій нік? А, ого, ти де. Так, друзі.
Ось дивись, я ось тут за цим будинком бачив якогось монстра. Позавчора.
Монстра.
Ага.
Ой. Друзі, я думаю, можу завершувати першу серію.
Ну давай же до лікарні дойдемо.
Давай. Що продається, не все губиш. А! Ти як робиш це несподівано?
А, давай.
Ти де? Ой. Це лікарня, по-твоєму?
Так, це вже лікарня собі.
Що ти робиш?
А що ти робиш? Що дура ти тупа?
А!
Чия моє ліжко?
Моє. Ну все, друзі, я гадаю, першу серію можу завершувати.
Па!
Бікою. У-у-у! Всім пока.
Пока, пока.
Пока.